Вітаю поціновувачі математики, розв'язуємо номер дев'ятсот вісімдесят вісім. У трапеції А Б С Д менша основа А Б дорівнює шість сантиметрів, висота вісім сантиметрів. Знайдіть площу трапеції, якщо площа трикутника дорівнює. Починаємо з рисунка. Маємо трапецію. А Б менша основа А Б. І вона шість сантиметрів. Отже, дано А, Б, С, Д трапеція, А, Б шість сантиметрів, висота трапеції вісім. Ну, я опущу, наприклад, з вершинки А, нехай буде А H, А H вісім сантиметрів. Знайти площу трапеції, якщо площа трикутника А Д С сорок сантиметрів квадратних. Ну, треба ще з'єднати А та С, щоб отримати цей трикутничок. Знайти площу трапеції. Площу трапеції. Розв'язання. Почнемо з площі трапеції. Формула площі трапеції – півсума основ помножити на висоту. Отже, що ми вже знали? Ми знали висоту H, вона вісім сантиметрів. Ми знали одну з основ А, вона шість сантиметрів. Нам треба друга основа, щоб ми могли обчислити площу. Отже, скористаємось нашим трикутником А Д С. Я наведу його трішки інтенсивніше на рисунку зеленим кольором. Ось мова йде про ось цей трикутник А Д С. Ми знали його площу, отже, нам цією площею треба буде скористатись. Площу трикутника А Д С ми могли шукати як півдобуток основи на висоту. Отже, одна друга Д С помножити на А H. Площу трикутника ми знали сорок сантиметрів квадратних. Одна друга Д С ми не знали, а от висота А H була відома вісім. Виконаємо праворуч множення однієї другої на вісім, це буде чотири помножити на Д С. Отже, щоб знайти Д С, ми обидві частини ділимо на чотири, Д С десять сантиметрів. А це і є фактично друга основа нашої трапеції. Отже, Б ми також знаємо.
Можемо підставляти у нашу формулу. А шість сантиметрів, Б десять сантиметрів поділити на два, висота вісім сантиметрів. шість плюс десять – шістнадцять, шістнадцять поділити на два – вісім, вісім помножити на вісім – шістдесят чотири сантиметри квадратних. Нам необхідно було обчислити площу. Отже, відповідь: площа трапеції шістдесят чотири сантиметри квадратні. Задача розв'язана.